Та невже? Ще й два з двох. Не може бути такого. Дякую. Так, треба відсвітитись. Звісно, сейвиться за трупом ялинки. Це як Гегріду ховатися за Гаррі Поттером. Але не спробувати не варто. Чи варто спробувати? Щось одне з цього. Пура-пура-пум. Так, зараз відсвітюсь. А тут ще ось одна. А, це вона є. А ні, ще одна СТРВ є. Дві СТРВ сюди. Так. Треба ось цього красення просаджувати. О, в нього ще й двигун битий. Пішов геть. Отак воно і робиться. Можна було б завалити арту і крутитись навколо ПТ скільки завгодно. А можна спершу завалити ПТ. Тим паче, що арта відстрілялась.
Нормально, ще й медальку якусь сцапав. Медаль Оськіна. Піде. Як на такий паршивий бій піде. Нічого собі статюги тут у нас. Скажи, що в тебе ще улюблений танк БЗ-176. Тут ти до гадалки не ходи. Але тільки дві відмітки. Хоча середнячок більше, ніж у того красення, якого я перед цим зустрічав. То 2200 було, в цього 2600.